Всім привіт! Ви на каналі ArteMilan. Та сьогодні ми купимо Бравл Пас Плюс та відкриємо всі нагороди, відкриємо нового бойця та прокачаємо його і спробуємо, який він сильний. Та купимо за блінги новий епічний скін. Поїхали! Заходимо в Бравл та бачимо, що Беррі вже потрапив у гру. Добре. Пішли відкривати Бравл Пас Плюс. Після того, як ми майже відкрили весь Бравл Пас Плюс, крім кредитів та стардропів, яких ми будемо потім відкривати, зараз ми будемо відкривати Беррі. Залишилось зовсім трошки. Ми майже відкрили Беррі. І останні 100 кредитів та Беррі! 26-й епічний боєць. Пішли відкривати стардропи. Перший стардроп. Рідкий, сверхрідкий. Окей. Очки сили. У мене їх 27 тисяч, так що вони мені вже не потрібні. Потім побачимо, який у нас буде зараз. Буде зараз у нас епічний. Рідкий. Ой, я вгадав! Епічний, та? Пін на Барлі. Добре. Ще один. Буде теж епічний, мені здається. Сверхрідкий. Я угадав. І спрей на Карла, який не потрібен. Рідкий та погано.
Мені вчора не сказали.
Ще один давайте.
Ні, я не
Рідкий. О, епічний. Очки сили, вони мені не потрібні.
дзвонила, я була на городі.
Так. Епічний? Ні, не було міфічного. Давай. Пін на Мег. Добре. Рідкий. Очки сили, як завжди. Та останній перед легендарним стардропом. Сверхред. Удвоитель опыт. Добре. Ох. Три, два, один. Відкриваю стардроп легендарний. Це скін на Вольта. Конг Вольт. Красивий дуже скін. Так, зараз ми підемо прокачувати нашого єдинорога Беррі. Зараз зробимо пару ігор, та я розкажу, який цей боєць, чи він хороший, чи він поганий. Я зробив трошки каток та вам скажу, що це дуже сильний боєць. Він заряджає ульту, коли він себе хілить та інших його союзників. Також беріть його, він дуже сильний. Зараз ми купимо скін за 5000 блінгів. Я думаю купити якийсь новий скін. Я вирішив купити Багі Лері та Лоурі, тому що він дуже красивий та у мене нема ніякого скину на Лері та Лоурі. Він дуже красивий, у нього ефекти анімації атаки дуже вони неймовірні. Так що всім теж советую покупати цей скін. Ще тобі дають іконку гравця та пін на нього. І це ще не все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Заходьте також у мій клуб АСК Esports. Ми будемо там робити турніри та розважатись. Якщо хочете зніматися у моїх відео, то заходьте в цей клуб. Я вже все та пока-пока.